В рамках реалізації проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду три» на Прикарпатті провели прес-тур по кращих господарках, які беруть участь у цьому проекті. Учасники заходу зустрілися з громадами та відвідали об'єкти, на яких вже впроваджено енергозберігаючі технології та відновлювальні джерела енергії.
Мета такого проекту – сприяння сталому соціально-економічному розвитку на місцевому рівні шляхом зміцнення спільного управління та заохочення громадських ініціатив у селах та містах України.
Наш проект працює з дві тисячі восьмого року на території України, Івано-Франківської області в тому числі. Е, Наразі триває третя фаза реалізації проекту. Е, За попередні дві фази було підтримано більш ніж сто тридцять дві громадські ініціативи на загальну суму понад двадцять мільйонів гривень. У третій фазі проект має ще новий напрямок роботи. Це міський компонент або компонент з розвитку міст, як ми його називаємо. І крім восьми районів нашої області, з якими співпрацює е, проект, ми ще підтримуємо впровадження е, мікропроєктів об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків в містах Коломиї та Надвірні.
Під час прес-туру журналісти побували в селах Спас, Черганівка, Вільшаниця та Побережжя, де успішно реалізовано енергозберігаючі технології та відновлювальні джерела енергії.
Громади Тисменського району досить активно включаються в написання проєктів. Ми брали участь безпосередньо, район був відібраний і у другій фазі проєкту ЄС ПРООН, і також і у третій фазі. Загалом по даному проєкту ми зреалізували близько одинадцяти, одинадцяти проєктів. Хочу сказати, що громади надзвичайно задоволені тим, що вони мають змогу реалізувати свої мрії.
Реалізація мікропроєктів відбувається за рахунок спільного фінансування громади та місцевих бюджетів. Найважче було на початках, коли бракувало інформації та результатів роботи. Сьогодні стати учасниками проєкту та покращити свої умови проживання прагне чи не кожна громада області.